Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, мою загадку. На посаді він і в сніг, і в спеку охороняє наш спокій. Україну захищає, усі труднощі долає. Хто це, дітки? Так, це військовий. Сьогодні пропоную вам поговорити про професію військових. Військовий обороняє нашу батьківщину від ворогів. Служити можуть як жінка, так і чоловік. Охороняти нас можна і в повітрі, і на землі, і на морі. Подивіться на картинку. Це прикордонник. Він охороняє кордони нашої батьківщини. Часто прикордонникам допомагають службові собаки. Морські кордони країни охороняють моряки. Вони служать на флоті. Погляньте на картинку. Це військовий льотчик. Він захищає нас з повітря. Військовий – це мужня, рішуча, відважна людина. Тож давайте, дітки, сьогодні привітаємо наших захисників з їх професійним святом.